Що, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сподіваюсь, ви вже підписані на мій YouTube канал і ставите сердечки, лайки, що тут ставлять, і пишете коментарі. Для мене це реально дуже важливо. Всі, хто е, знімає YouTube, знає реально, як це важливо. Тому я на самому початку вас дуже прошу зараз поставити просто пальчик вверх і підписатися на мій канал. Я буду вам дуже вдячна. В общем, що вам сказати? Що вам сказати? Сонечко таке, бачите, прекрасненьке, погода чудова. А стан, <laughs> а стан похитує трошки. Та й не трошки, просто березень на, на носі. Але з точки зору космосу, березень, березнева енергія, енергетика, вайб березневий, який нас чекає, він вже почав працювати. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, ми вже відчуваємо все те, що будемо проживати на протязі всієї весни, я навіть так скажу. Навіть не тільки в березні, просто березень – це така якась м- кульмінація, чи, чи як, чи зародження чогось такого, знаєте, якогось серйозних, серйозних змін, подій. І вони будуть, звичайно, розвиватися ще в квітні і доходити в травні. Тому ми з вами м- зустрічаємо цей місяць важливими астрологічними, астрономічними подіями, бо оскільки в нас і ретроградна Венера, і ретроградний Меркурій, і коридор затемнень, і там сонцестояння, господи, і е, планети, е, соціальна планета Сатурн, і вища планета Нептун змінює знак. Коротше, в нас, чесно, чесно, якщо ви не працюєте зі своїм станом, не працюєте з собою, от не слідкуєте, знаєте, не контролюєте те, що з вами відбувається, не контролюєте, в що ви вовлікаєтесь, да, от саме, саме це слово, не знаю, як сказати українською, але саме вовлікаєтесь. Якщо ви не контролюєте, що ви запускаєте в себе всередину, і який ваш стан при цьому, негативний, позитивний, що ви відчуваєте, тривогу, страх, переживання, чи навпаки, чи у вас все рівно. В общем, за цим всім треба слідкувати, оскільки березень реально несе дуже такі фундаментальні події на даний момент. І все те, що з вами зараз буде відбуватися, це така ніби перевірка на те, як ви відчуваєте задачі даного періоду. Скажу по собі, хитає неймовірно. Хитає неймовірно дуже багато концентрат таких подій, ніби не таких глобальних, але вони всі надто важливі. І розумієш, що далі без цих подій, далі, ну воно, знаєте, ніби ти не будеш мати те, що хочеш. От тобі треба це прожити зараз. Оскільки в тебе запит на, да, на лучшу жизнь, стати щас-, не стати, а бути щасливою в моменті, відчувати кожен момент, відчувати цю радість від життя, ну, цю любов, да, і всі ці позитивні, позитивний весь вайб, до якого кожна з наших душ прагне у цьому житті, те, для чого ми, в принципі, втілюємося на планеті Земля, да, для того, щоб е, рано чи пізно прийти до цього, прийти до цього усвідомлення, а, оцього стану безумовного щастя, любові і радості. Але до цього шлях реально тернистий. І ви маєте це зрозуміти, що все те, що з вами, з нами, з нами всіма <laughs> зараз відбувається, так треба. Знаєте, так треба. Бо ось буквально сьогодні я закрила очі і просто звернулася до вищих сил і кажу, от чому саме так зараз? І все перше, <laughs> перше, що мені прийшло, от просто відповідь в моменті. Так треба. Я говорю, спасибо, ребята. Дуже лаконічно, <laughs> дуже зрозуміло. Тому, знаєте, не буває е, все просто так. І все, що ми зараз проживаємо в такий дійсно важливий період, е, в такий дійсно важливий рік, дві тисячі двадцять п'ятий, ми маємо це прийняти. І саме головне, от те, що я зараз на собі відслідковую, саме головне – це слідкувати за своїм станом і не провалюватись в негатив, який нам, який від нас так хочуть. Зовнішні події, хто нас намагається зламати, хто нами намагається маніпулювати. Саме головне – тримайтесь. Тримайтесь, і ви знаєте, що ви йдете на своєму а, шляху до своєї мети. Бути поістині, поістині щасливими. Перейду вже до цього нашого прекрасного прогнозу. Значить, що нас чекає, я вже вам сказала. Скажу коротенько, коли це відбудеться. Ретроградна Венера в нас от буквально другого березня, з другого березня по середину квітня. Ретроградна Венера, до речі, відео я не буду повторюватись, ось тут відео покажу на моєму каналі прямо там сімнадцять хвилин про ретроградну Венеру і що нам чекати. Тому я на цьому не буду загострювати увагу, оскільки це відео у нас стосується конкретно всіх знаків зодіаку і що кожен знак зодіаку буде відчувати на собі, в яких сферах життя буде вплив цієї ретроградної Венери, ретроградного Меркурію, який в нас почне рух назад, умовний рух назад п'ятнадцятого березня по сьоме квітня. І там наше прекрасне затемнення чотирнадцятого нуль третього і наступне затемнення двадцять дев'ятого нуль третього, тобто цей коридорчик між одним затемненням і іншим затемненням.
Він теж буде приносити такі доленосні події, і це те, що на нас буде максимально мати вплив. Козіроги. Козероги, сонце у вас в третьому домі, в третій дім зайшло, у вас тут новини, оточення, друзі, сім'я. У вас тут буде, коротше, де поїздити, повирішувати справу, у вас такий досить активний місяць. Будете підписувати документи, відвозити, отримувати документи, коротше, багато волокіти з документами. Місяць допоможе вам підсвітити ваші ідеї якісь щодо запуску якогось свого проєкту, або вийти на якийсь інший рівень викладання, інший рівень бізнесу вашого, вашої справи. Обов'язково заводьте в цей час корисні знайомства. У вас в цьому місяці навіть відкриється, можливо, відкриється, відкриються очі на те, хто поряд з вами, хто у вашому оточенні, з ким слід спілкуватися, а з ким краще завершити це, цей шлях, бо у вас різні, різні доріжки. Обов'язково вибудовуйте режим, плануйте тиждень, плануйте день свій, пишіть нотатки, інсайти в свій блокнот, це все вам принесе плоди. Ведіть активно сторінку в соцмережах, пишіть пости, особливо третій будинок у нас про щось написання чогось, тому а, знімайте відео, написання або якісь каруселі робіть, це вам принесе свої результати. Знімайте сторіс обов'язково, пишіть свої думки, діліться з аудиторією. Можливо, якісь у вас будуть зустрічі з братами, сестрами, родичами, сусідами, однокласниками, може зустріч однокласників буде. Ну, коротше, можете вирішувати навіть якісь спільні свої задачі, там, з сусідами, може, якісь купите щось на ваш будинок, <laughs> якісь О С Б Б, то ці всі моменти, може, у вас щось підсвітиться з цієї теми. Але головне, уникайте напружених емоцій із цими людьми, тобто не конфліктуйте, старайтесь не конфліктувати і знаходити спільну мову, і без емоцій, і в спокійному стані, щоб, щоб на вас це ніяк не відображалося. Ретроградний Меркурій і ретроградна Венера у вас ідуть по четвертому дому, тобто повернетеся до спілкування з родичами або сестри, брати, з ким давно не бачили, знову-таки помиритесь, знайдете якісь а, спільну мову. Ну, знову ж таки, третій будинок про це говорить, і четвертий будинок, тобто у вас однозначно щось, якісь, якась взаємодія з вашими родичами, вона буде. Розлучення, розставання з тим, з ким жили, наприклад, раніше, теж може бути і зміни в цьому плані. Зміни місця проживання, може щось з приводу комфорту, можливо, вам щось не буде подобатись у вашому будинку зараз і захочете змінити на щось більш комфортніше, захочете переїхати.
Або, наприклад, не хочете з цим партнером жити, спільний побут мати і захочете розлучитись на цьому фоні. Або жили з батьками і зараз їдете жити самостійно, або від вас ваші діти з'їдуть. Захочете, щоб, коротше, було щось більш комфортніше по умовам. Також може бути перефінансування нерухомості, перегляд вартості оренди. Може, якщо ви десь орендуєте, змінять вам вартість. Серйозні розмови можуть бути з батьками, переоцінка якихось сімейних відносин, відновлення контактів з кимось з минулого, відновлення старого навчання так само. Там, якщо раніше взяли якісь курси і не подивились, то зараз якраз той час, коли можна от класно в ретроградній Меркурій взагалі дуже круто повертатись до старого, старих ідей, старих проєктів, старих навчань і повертатись туди. Побачите інше обличчя ваших родичів, ваших близьких родичів. Тобто можуть бути якісь конфліктні ситуації, або випливе якась правда, ви навіть подивитесь на них з іншої сторони. І обов'язково не купуйте, будь ласка, гаджети, автомобілі, техніку у березні. Відкладіть цей момент, от саме момент покупки, оплати на середину квітня і далі, не раніше. Затемнення у вас проходять по осі три дев'ять, це ж поїздки, нові знання, оточення, нові враження, щось у вас буде змінюватись по темам того, як ви бачите світ, по того, як ви переоцінюєте, ну, якась переоцінка цінностей, вашого духовного шляху, ваших питань карми, того, по якому шляху ви йдете, яка у вас місія, задача, можливо, будете саморозвитком займатися, або їздити в якісь духовні місця, або там якісь ретрити, чи візьмете якісь навчання по саморозвитку, чи езотерики, чи психології, або будете завершувати навпаки якесь навчання саме по цим темам, знайдете свого наставника, свого вчителя, або самі почнете викладати якийсь свій проєкт викладацький, наставницький, будете випускати. Також це про зв'язок за кордоном, можливо, якісь клієнти за кордону, якісь контакти за кордону, нові співпраці, нові клієнти, ну, клієнти вже сказала, нові друзі, оточення за кордоном, або там будете їздити туди, виступати, не знаю, чи ще щось таке, ділитися своїми знаннями туди. Хвилиночку уваги, я запустила свій сайт, на якому дуже зручно можна забронювати послугу, яку я можу для вас надавати, все, що стосується прогностики і прогнозів на рік або на якийсь період часу. Тому можете зайти на сайт і одразу зв'язатися зі мною. Також дуже важливий момент, я вже перестаю вести потоки навчань, і ви зараз можете в будь-який момент підключитися до всіх моїх навчань, які зараз є, до великого курсу по астрології, до курсу по прогностиці по соляру. Просто зайшов, зайшовши на сайт, І натиснувши дві кнопочки, оплати, вибрати, оплатити і одразу перейти до навчання. І зразу навчатися. Також в мене є оплата частинами, можливість оплати частинами від Монобанк, тому ви можете сміливо брати навчання вже зараз. Особливо, якщо це в даний період часу підходить під ваш прогноз, який ви зараз слухаєте. І я вас чекаю на своїх послугах, я вас чекаю на своєму навчанні. Заходьте, посилання в е, описі. Марс в сьомому домі, Марс – планета активності в сьомому домі. Нарешті він пішов в прямий рух з двадцять четвертого лютого, а всю зиму ретроградив у вас по сьомому дому, тому Козероги у вас третій місяць підряд тема стосунків, вона <laughs> не закінчується в максимальній активності. Але зараз ті питання, які у вас там зимою затягувались, зараз можуть вирішитись. Тобто тут вам важливо мудрість, ваша доросла позиція, і це вам допоможе пройти цей етап. Тобто Марс пішов в прямий рух, і він вже вирішить якісь ваші, можливо, наболівші питання, можливо, якісь проблеми, те, що у вас піднімалось на поверхню цей час, і ви закривали очі, то зараз воно все підніметься, і вам зараз тут ваша козірожя мудрість буде дуже влучна. Тобто, якщо щось замовчували, це все вийде на поверхню. А також може бути завершення або розквіт ваших відносин, з якими, наприклад, була активність всю, всю зиму. Ну, якщо там познайомились, там, не знаю, може на початку зими, або такі молоді відносини, знаєте, свіженькі, то от зараз або це буде етап, коли у вас розквітатимуть відносини, або ви приймете рішення завершити їх. Також не виключені якісь справи з документами, судами, з бюрократією, волокітою цією документальною і так далі. Можливо, з кимось будете розбирати щось в суді, що теж може бути.